Хочете, щоб ваша дитина не просто зубрила матеріал, а й розуміла його, вміла критично мислити та застосовувати знання на практиці? Тоді вчителі нашого закладу зможуть вам з цим допомогти. Саме ми працюємо за програмами науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» та нової української школи. На вас чекають сучасні методики навчання, розвиток інтелекту, навчання через діяльність, розвиток ключових компетентностей, індивідуальний підхід. З нашою допомогою діти будуть успішними не тільки в освітньому закладі, але й в житті.
Кожна дитина народжується дослідником. Іллінівський заклад відкриває широкі можливості для розвитку наукового та творчого потенціалу вашої дитини. Проектно-дослідницька діяльність робить навчання цікавим, практичним та спрямованим на розвиток дитини як активного учасника освітнього процесу.
Шановні батьки, вчителі Іллінівського опорного закладу прагнуть створити для дітей не лише навчальний, а й максимально комфортний та розвиваючий простір. Тому на уроках ми проводимо руханки, короткі фізичні вправи, які приносять безліч користі для здоров'я, для концентрації, для настрою та для навчання.
Ми дбаємо про здоров'я наших вихованців. Під час занять проводимо дихальні вправи, гімнастику для очей, пальчикову гімнастику, нейропсихологічні ігри та вправи на усвідомлення. Ці прості та цікаві вправи сприяють зміцненню імунної системи, покращують емоційний стан та допоможуть вашій дитині бути успішною та щасливою.
Ви мрієте, щоб ваша дитина не лише здобувала знання, але й розвивала свої творчі здібності, щоб її талант сяяв на повну силу, тоді наша школа саме те, що вам потрібно. Лише у нас ваші діти зможуть продемонструвати свій хист на шкільних, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсах. А перемоги в них дозволять отримати не лише солодкі призи і цінні подарунки, але й грошову стипендію наприкінці навчального року. Не втрачайте можливість подарувати вашій дитині яскраве і творче майбутнє.
Хочете, щоб ваша дитина вільно володіла англійською вже з початкової школи? Шукаєте сучасний підхід до навчання, що відкриває більше можливостей в майбутньому? Запрошуємо вас на навчання за білінгвальною програмою. У нашій школі діти засвоюють матеріал одразу двома мовами – українською та англійською. Особливу увагу приділяємо математиці, яка викладається обома мовами. Такий підхід допомагає не лише краще розуміти предмет, а й природно засвоювати англійську термінологію.
Гуртки Easy English та Кольоровий світ запрошують учнів Іллінівського опорного закладу. Любиш малювати? Чи хочеш вивчати англійську швидко та легко? Тоді обирай свій гурток або приходь на обидва. Поєднуй творчість та навчання, розкривай свої таланти та розширюй горизонти. Розфарбуй світ разом із нами.
Всі ми різні, але ми разом. Під таким гаслом у нашому закладі освіти впроваджується одна з форм навчання – інклюзивна освіта. Діти з особливими освітніми потребами мають змогу вчитися разом з однолітками, спілкуватися, підтримувати дружні стосунки зі своїми ровесниками, брати участь у житті класу і школи. Інклюзивне навчання – це великий крок для особливих дітей стати соціально адаптованими, реалізованими у майбутньому людьми у нашому суспільстві.
Заняття дефектологом сприяють поліпшенню когнітивних навичок, уваги та пам'яті, що допомагає дітям вчитися та адаптуватися до навчального процесу. Різноманітні методи та техніки допомагають дітям досягти своїх цілей. Важливо створювати позитивне та підтримуюче середовище, де діти почуваються комфортно та впевнено. Кожна дитина має право на якісну освіту та підтримку. Ми прагнемо надати їй найкращі можливості для розвитку.
Логопедичні заняття допомагають удосконалити вимову, розвинути фонематичний слух і зміцнити комунікативні навички. Завдяки індивідуальному підходу ми не лише покращуємо мовлення, а й підвищуємо самооцінку дитини, щоб вона впевнено й вільно спілкувалася.